Вітаю всіх! Стягнення заборгованості по кредитах відновилися, і це досить сильно помітно у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому саме сьогодні хочу з вами розібрати досить цікаву тему і в першу чергу це дати вам рекомендації, якщо ви просто не можете уже розбиратися з кредитами і починаєте їх не платити. Обов'язково хочу вам повідомити про те, як і на що потрібно звертати увагу в кредитних договорах, і, звісно ж, розібрати одну із історій мого клієнта, до якого звернулися безпосередньо до суду ТОВ «Колект Центр». Обіцяю, буде цікаво, тому залишайтеся з нами і обов'язково дивіться дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним у даній темі. В свою чергу прошу вас написати свою думку в коментарях і розповісти свою саме ситуацію, як ви з неї вийшли і взагалі, як часто у вас такі трапляються ситуації. Ну що, поїхали! І перша порада, яку рекомендую своїм клієнтам, це сісти спокійно, наприклад, із всіма документами і почати в цьому розбиратися. В першу чергу рекомендую взяти обов'язково намалювати табличку і в першій колонці виписати всіх ваших кредиторів, у яких ви взяли кошти. В наступній колонці написати, коли був укладений даний договір, потім написати обов'язково, коли була остання проплата по даному договору, записати, звісно ж, суму боргу і обов'язково ж написати, коли закінчиться даний договір. Це дає вам можливість повністю бачити всю картину вашої кредитної історії і розуміти, які борги ви можете погасити самостійно, а з якими просто вже немає смисла навіть боротися. Тобто це самий перший ваш момент, який потрібно мати на увазі. Наступне. Зрозуміло, що якщо ви не будете платити заборгованість по даним кредитним е, договорам, до вас будуть телефонувати як представники е, різних колекторських компаній, а також кредитних спілок. Е, зрозуміло, що ці розмови будуть досить неприємними, будуть телефонувати, будуть різні погрози йти. Е, на це все потрібно бути готовим. Але це не все так страшно, як воно здається на перший погляд. А якщо, наприклад, ви розумієте, що до вас вже починають телефонувати, телефонують до ваших рідних і близьких, кидають вам якісь там повідомлення безпосередньо поштовий ящичок, це все потрібно вам ізолювати від себе. В першу чергу поміняти номера телефонів як собі, так і членам своєї родини, і, звісно ж, попередити свою родину про те, що дійсно можуть бути різні там повідомлення, можуть бути там різні погрози, там скільки коштують органи на чорному ринку. До цього всього потрібно відноситися досить спокійно. Якщо ж, наприклад, до вас телефонують на постійній основі або до ваших родичів і близьких, ви просто маєте право написати скаргу до Нацбанку про те, що порушуються ваші права, і, звісно, Нацбанк дещо повпливає на ці постійні дзвінки. Також, що потрібно мати на увазі і що б я рекомендував зробити обов'язково. Якщо у вас є відповідно нерухоме або рухоме майно на вас, я б рекомендував би його зняти з себе і перереєструвати на своїх рідних. Тобто це дає вам право і захищає вас від того, що у разі навіть стягнення з вас коштів дане майно не буде арештоване і не буде реалізовано на публічних торгах через площадку Сітам. Тобто ви, як мінімум, уже без криші над головою не залишитеся і, звісно ж, коштів на рахунках рекомендую все ж таки не мати, бо можуть її заблокувати. Наступне, що також я б рекомендував. Якщо ви уже на сьогоднішній день розумієте, що ви не можете справитися із даною заборгованістю, наприклад, там у вас десять кредитних спілок, ви взяли і розумієте, що там сума, наприклад, там сто п'ятдесят тисяч, і ви дивитеся по даній таблиці, який ви останній платіж робили, по кому платили, по кому не платили. І якщо ви протягом певного проміжку часу вже не сплачуєте певну заборгованість, то й платити вже не варто, оскільки в такому випадку, якщо там у вас пройде три роки, да, і у вас по договору не передбачена інша строки позовної давності, то ви можете повністю анулювати даний кредитний договір і взагалі нічого не сплачувати. Але потрібно обов'язково дивитися ваш кредитний договір. Також, що хотів би я порекомендувати обов'язково від себе? Про те, що якщо ви е, розумієте, що до вас е, з ваших десяти кредитних спілок е, хтось, хто має найбільшу е, заборгованість по вас, може звернутися до суду із стягненням заборгованості. Зрозуміло, що там буде певна сума заборгованості, наприклад, там нарахування різних штрафних санкцій, і там сума з трьох тисяч, якось по моєму клієнту, з трьох тисяч дев'ятсот набігає там до шістдесяти восьми тисяч. Потрібно бути готовим, що все рівно в судовому порядку з вас будуть стягувати певну суму коштів. Зрозуміло, це буде не шістдесят дев'ять тисяч, не сто, це буде набагато менше, оскільки е, можна повідбивати дуже велику кількість відсотків і штрафних санкцій. Але все рівно прийдеться щось та заплатити. Але це дає вам право і гарантію того, що дійсно дана заборгованість вже не буде е, підніматися вищою, і ви просто буде встановлено е, сума заборгованості, яку ви і сплатите в подальшому. І, звісно ж, дуже багато людей питають і цікавляться в інтернеті про те, чи можуть посадити до в'язниці за несплату кредитних боргів. Насправді цього ніхто не може зробити, оскільки це цивільно-правові відносини і жодних якихось шахрайських дій або якоїсь там крадіжки немає. Тому максимально, що може бути, це певна кількість виконавчих проваджень про стягнення з вас певної суми коштів. Але якщо у вас грошей немає, рухомого, нерухомого майна на вас немає, то в такому випадку з вас нічого списувати. В такому випадку може просто виконавче провадження бути відкрите, воно полежить там три роки з моменту відкриття виконавчого провадження і буде закрите у зв'язку з неможливістю його виконати. В такому випадку воно буде повернуто стягувачу, наприклад, ці ось як в мене колектор-центр, і вони просто тоді мають право знову звернутися до Державної виконавчої служби з надією, що у вас появиться якесь майно і ви його, тобто, да, зможете погасити даний борг шляхом реалізації вашого майна. Але тут потрібно вже дивитися індивідуально.
На що б хотів би вам звернути увагу під час підписання е, самого ж договору кредитного. Е, зрозуміло, що там дуже багато цікавих речей написано, він дуже великий, і е, якщо сам нічого в цьому не розбирається, то дуже складно зрозуміти, що від вас взагалі хочуть. І коли людина потребує якихось коштів, зрозуміло, він підписує і не дивиться. Але обов'язково для того, щоб в майбутньому розуміти наслідки, а також розуміти, як вам платити чи не платити, обов'язково потрібно подивитися строки позовної давності. В будь-якому договорі, особливо кредитному, воно є. Якщо, наприклад, подивитися, як у мого клієнта, то тут строки позовної давності значно на десять років. Тобто це говорить про те, що кредитна спілка має право до вас звернутися на протязі десяти років з моменту укладення даного договору. Тобто досить великий проміжок часу. По закону ж, по Цивільному процесуальному кодексу, строки позовної давності передбачаються у розмірі три роки. Тобто на це обов'язково потрібно мати увагу. І так, звісно ж, хочу для того, щоб було більш зрозуміло, що відбувається в судах і як до цього всього потрібно відноситися, розберемо з вами сьогодні практику одного із моїх клієнтів. Це нещодавно справа, вона зараз розглядається в судовому порядку. І тут одна із сторін – це ТОВ «Колектор Центр». Я думаю, багато хто вже про неї знає, бо це досить таке потужне товариство, яке от викупає масово ці різні кредитні заборгованості і потім все максимально сильно закидає в суди. Якщо ми подивимося тільки з двадцять четвертий рік, то досить велика кількість уже кредитних договорів було саме подано до суду про стягнення заборгованості. Але що стосується саме по нашій справі, тут цікавий момент в тому, що людина в свій час три роки назад взяла кредит у розмірі три тисячі дев'ятсот гривень. Якщо ми подивимося по умовах договору, то зрозуміло, що за весь період, так як вона жодного разу не сплачувала, набігла сума боргу у розмірі шістдесят вісім тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять гривень. Зрозуміло, що з яких три тисячі дев'ятсот всього-навсього заборгованість за основною сумою боргу, а відсотки і оці всі штрафні санкції набігають на шістдесят п'ять тисяч двадцять дев'ять гривень. Саме цікавий момент, що коли вони звернулися до суду з позовною заявою, вони подали заборгованість значно меншу. Тобто вони прописують, що заборгованість, наприклад, шістдесят вісім тисяч, але просять стягнути сімдесят, кажу, сімдесят вісім, тридцять одну тисячу двісті тридцять дев'ять, з яких три тисячі дев'ятсот – це саме тіло кредиту, да, і, звісно ж, двадцять сім тисяч триста тридцять дев'ять гривень – це у нас самі оці штрафні санкції. тридцять тисяч вони нібито просто скосили, бо це є принцип все-таки справедливості і вирішили пожаліти клієнта. Зрозуміло, вони також неодноразово телефонували клієнту і пропонували з ними домовитися.
І заплатити лише тридцять одну тисячу і не сплачувати різні витрати на правничу допомогу. Але зрозуміло, що така сума вона є неспівмірною і значно порушує права нашого клієнта, оскільки дана сума не може бути більшою, чим одна мінімальна заробітна плата. Якщо, наприклад, ми дивимося, що особа взяла три тисячі дев'ятсот, а на двадцять перший рік мінімальна, одна мінімальна заробітна плата була шість тисяч, там шість з копійками, то зрозуміло, що тут є певні нюанси. Отже, і як наслідок ми можемо побачити, що е, якщо проаналізувавши сам умови договору, зрозуміло, я не буду, бо він дуже великий, е, то е, відповідно до подвійної суми, одержаної споживачем за договором, сума, яку повинен він сплатити, полягає десь у розмірі приблизно сім тисяч вісімсот. Зрозуміло, що це потрібно більш детально вам розповідати про всі обставини справи, а якщо це у вас така ситуація, її потрібно більш детально і глибше вивчати для того, щоб зразу бачити всю картину. Але якщо ми дивимося в загальному, як розглядається вся ситуація в судах, і е, про це говорять безпосередньо і самі ж суди Верховного суду, то ми можемо побачити, що суди вони враховують безпосередньо справедливість і спроможність людини сплачувати той чи інший борг. Якщо, наприклад, зрозуміло, людина взяла три тисячі дев'ятсот гривень, то неспівмірно стягувати з неї тридцять одну тисячу гривень чисто одних відсотків і різних там три відсотки річних, і там ще якихось там пені, штрафних санкцій в подвійних режимах. Зрозуміло, що це несправедливо і в такому випадку неправильно ставиться позиція самого ж боржника і самого стягувача. Повинно бути все справедливо і в співмірності. Кому цікаво, можете подивитися безпосередньо практику Верховного суду від вісімнадцятого нуль третього двадцятого року, справа номер дев'ятсот два, дріб сорок чотириста сімнадцять, дріб вісімнадцять. Досить цікава справа. Там все про справедливість передбачено і передбачено про шістсот двадцять п'яту статтю. Тому, друзі, як невеличкий підсумок, хочу сказати, що в таких кредитних боргах є також можливість вийти, да, із найменшими наслідками до себе. Зрозуміло, що вони пишуть величезні суми, великі відсотки, навмисно вас залякують і психологічно давлять на вас. Але навіть якщо вже і случилося так, що до вас звернулися до суду, то в такому випадку потрібно просто звернутися до адвоката, подивитися повністю по вашій всій ситуації, яка у вас на сьогоднішній день, наприклад, на день звернення до, до адвоката, повністю все проаналізувати, подивитися і знайти вихід, як вам діяти в тій чи іншій ситуації. Але якщо ви вже не платите і не платите досить довго, то вже краще і не платити. Тобто поради, які я вам дав, їх потрібно обов'язково дотримуватися.
А з вами, як завжди, був я, адвокат Вадим Війтенко та засновник компанії «Війтенко та партнери». Кому потрібна індивідуальна консультація або допомога з даного приводу, то, звісно, звертайтеся за телефон, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого та корисно.